Готуємо неймовірно смачний тертий пиріг з безе. Поїхали! Беремо 4 яєчка і відділяємо білки від жовтків. Білки відставляємо, поки вони нам не потрібні. До жовтків додаємо дрібку солі, 5 столових ложок цукру, ванільний цукор за смаком. Об'єднуємо. 150 грам підтопленого або кімнатної температури масла. І 200 грам борошна. Промішуємо руками. Так, загалом в мене пішло 250 грам борошна. Тепер відділяємо десь третю частину, кладемо в пакетик і в морозильну камеру. Тепер підготовлюємо начинку. Можна будь-які фрукти, які ви любите, можна ягоди. У мене буде сьогодні яблуко і груша. Все, яблучка і груші нарізані. Включили на розігрів духовку на 180 градусів, верх-низ конвекції. Беремо форму і розподіляємо наше тісто. Все, тісто розподілила, тепер викладаю фрукти. Все, відставляємо. Тепер беремо наші білки, додаємо дрібку солі і 10 столових ложок цукру. І гарно взбиваємо міксером. Білки готові. Вони не мають стояти, просто головне гарно збити. Виливаємо нашу форму.
І тепер тісто, яке в нас було в морозиловці, натираємо на крупну терку. Ось так в нас вийшло. Тепер ставимо в духовку і випікаємо 35-40 хвилин до золотистої такої гарної скоринки. Що наш пиріг готовий, трішки охолонув, не до кінця, бо діти вже його хочуть, тому що його різати гаряче. Розсипається. Ось так він виглядає в розрізі. Він дуже ніжний, дуже смачний і дуже солодкий.